Всім привіт! Вас вітає Славгородський ліцей. І ми, як ніколи, готові урочисто заявити. Ми готові. Навчальний рік офіційно over.
Протягом останніх дев'яти місяців ми дуже старанно вчились. І вчились. І дуже багато вчились. Але ми вже не можемо вчитись.
Але якщо чесно, зараз навчання можна поставити на паузу і відпочинути відпочинок на повну, давайте паузу.
Ні, ви не подумайте, що ми забуваємо про навчання. Вся інформація, надійно засвоєна під час навчального року, зараз знаходиться в надійному місці.
Ну, що я можу сказати? Зустрінемося у вересні.
Але вперш за все ми хочемо від щирого серця подякувати нашим Збройним силам України за можливість продовжити навчання у рідній країні. Ми щиро дякуємо кожному і кожній за наш захист. Бережи вас Бог.
Звичайно ж, особлива подяка нашим рідним вчителям. Ще один рік капнув у скарбничку нашого спільного шкільного досвіду.
Вчителі, за вашу підтримку, за мудрість, за терпіння і віру у нас.
А це означає, що уже з вересня ми сядемо всі за навчання. Класно, правда ж?
А тим часом наші батьки можуть зітхнути з полегшенням.
Адже нарешті не буде домашнього завдання, яке треба перевіряти, і уроків, які треба контролювати.
А якщо серйозно, то рік був дійсно непростий. Ще один рік повномасштабного вторгнення, тривоги, відключення, дистанційки та обстріли.
Але це ще один рік для гордості ми вкотре вистояли.
Мабуть, найважче в школі було маленьким першокласникам, адже це тільки початок їхнього шкільного життя, і він припав на укриття, тривоги і небезпеки. Але попри все, ці маленькі українці із вірою у світле майбутнє розпочали своє навчання, і ми дійсно горді за них.
Наше навчання було сповнене багатьох пригод і відкриттів.
Тепер ми отримали не тільки однокласників,
а й справжніх друзів.
Школа – це місце, де цікаво і весело.
Навіть якщо вона онлайн.
Вийшов першого навчального року.
І ще один крок до перемоги України.
А ще, ще, ще цього року закінчилась початкова школа для учнів четвертих класів. Уявляєте, тепер ми стали самостійними та розумними, станемо серединкою школи.
У нас сьогодні день такий, ми всі дорослі, хоч малий. Четвертий клас вже позаду.
Тож, шановний п'ятий клас, готуйся! Ми готові стартувати з новим навчальним роком.
Шкільний дзвінок востаннє зве, дитинство наше вже пливе.
А ось наші дев'ятикласники вже завершили дев'ять років свого навчання в Славгородському ліцеї.
І тепер також можуть назватися випускниками.
А це вам не жарти, дев'ять років провчитися в рідній школі. Все дуже серйозно. Серйозніше за це лише ситуація в одинадцятому класі.
Випускники налаштовані дуже рішуче, уже готуються до важливого дня у своєму житті. Здачі Ен Ем Те.
Вітаю з випуском і радості зичу. Хай успіх завжди прикрашає обличчя, життя хай натхненням і щастям вирує, і миті гармонії доля дарує. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими та чесними людьми. Щастя вам і удачі!
Миру і злагоди,
мудрості та натхнення,
тепла та любові,
радості та посмішок,
успіху та сміливості,
сили та енергії.
Ну от і все, уже перегнули підручника останні сторінки. І лиш тепер усі ми враз відчули, що плине час скоріше від ріки.
Тож ми вирішили поцікавитися у них, як то бути на фінішній прямій.
У нас все добре. Мозок уже майже плавиться від інформації.
Але ми тримаємось.
Наша наступна зупинка – щасливе студентське життя.
Це, як відомо, успішний старт.
Успішного життя!
Тож віримо в щасливий старт нашого дорослого життя.
Віримо в найкраще.
Ось і настав цей незвичайний день. День святковий, радісний і водночас сумний. День розставання зі школою. Як стрімко й безупинно час летить. Війна безжально всіх нас обпаляє. Та просим щиро, зупинися, мить, дитинство в вирій відлітає. Але все в житті має свій початок і кінець. Як писала Ліна Костенко, фініш – це, по суті, старт. Тому не бійтеся.
Перед вами відкриваються незвідані шляхи ваших можливостей, нових відкриттів, нових перемог. Ідіть сміливо вперед, долайте перешкоди, перемагайте і при цьому залишайтеся людьми. Бажаю вам успіхів і удач на шляху із дитинства в юність. В добру путь, дорогі випускники!
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Сьогоднішній останній дзвоник особливий. Він звучить в умовах, які ніхто з нас не міг колись уявити. Але незважаючи на війну і дистанційне навчання, ви, наші дорогі учні, гідно пройшли цей навчальний рік. Ваша наполегливість, жага до знань та віра в перемогу є прикладом для всіх нас. Любі випускники, перед вами відкриваються нові горизонти. Пам'ятайте про цінності, які прищепив вам рідний ліцей. Будьте сміливими, чесними та людяними. Вірте у свої сили і будуйте мирне майбутнє нашої України. Шановні вчителі, ваша відданість професії, вміння підтримати та надихнути учнів у цей складний час є неоціненною. Дякую вам за вашу працю та терпіння. Нехай цей останній дзвоник стане символом нашої незламності та віри у краще майбутнє. Слава Україні!